Під час саміту з ядерної безпеки окупація Росією Криму стала однією з головних тем виступів дипломатів найвищого рангу. Прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон, щойно прибувши до Гааги, наголосив, у цьому році засідань Великої Вісімки в Росії точно не буде.
Well, we should be clear, there's not going to be a G8 summit this year in Russia.
Ми маємо підкреслити, рішення про скасування саміту Великої Вісімки в Росії впродовж цього року остаточне.
That's absolutely clear.
Така позиція узгоджена на 100%.
We'll be meeting to seven other countries in the G8 to determine the way forward.
У Гаазі лідери країн Великої Сімки зберуться також без російського представника.
But frankly, it is Russia that needs to change course.
Скажу щиро, Кремль має змінити свій курс.
Виконувач обов'язків міністра закордонних справ України Андрій Дещиця під час прес-конференції звернувся до голови російського МЗС Сергія Лаврова з проханням про особисту зустріч для уточнення позиції Москви щодо окупації Криму.
Я хотів би зустрітися з колегою Лавровим, щоби під час дискусії зрозуміти, які конкретно плани Росія має щодо України.
Nations do coexist, and they will coexist in the future. So we wanted to sit down around the table, talk, and find a solution, maybe drink vodka even.
З радістю з ним поговорив би про це. Можливо, ми б випили горілки.
І перша зустріч нового чільника МЗС України з російським колегою таки відбулася. Хоча після неї міністр Лавров озвучив традиційну позицію Кремля про повернення Києва до виконання угоди від 21 лютого і проведення новою українською владою конституційної реформи.
Говорили о необходимости принять, наконец, решительные меры с тем, чтобы не допустить бесчинств радикалов и их внедрения в политическую жизнь Украины. Об этом договаривались 21 февраля, когда было подписано соглашение между президентом Януковичем и оппозицией в присутствии трех министров иностранных дел стран Европейского Союза. И эта задача не должна зависеть ни от каких других условий. Радикалам не место в современном обществе. Говорили также о необходимости призвать украинские власти, которые сейчас в Верховной Раде были сформированы, к тому, чтобы самое серьезное внимание они уделили конституционной реформе.
Генеральний же секретар ООН Пан Гі Мун під час виступу на саміті з ядерної безпеки нагадав Росії, Сполученим Штатам і Великій Британії, що саме вони гарантували Україні в обмін на відмову від ядерної зброї.
Прийшов час посилити дотримання військових угод щодо роззброєння і нерозповсюдження ядерної зброї.
The rule of law in both disarmament and non-proliferation.
Згода роззброїтися має поважатися.
Excellencies, commitment to undertake disarmament negotiations in good faith must be honored.
Тож ядерні держави мають дотримуватися гарантій безпеки, які вони дали іншим країнам. У випадку України забезпечення територіальної цілісності було ключовим елементом у рішенні Києва відмовитися від ядерної зброї.
So too must the security assurances provided to non-nuclear weaponry in the Budapest Memorandum of 1994 has been seriously undermined by recent events.
Але останні події показали, що держави-гаранти не виконали своїх зобов'язань в рамках Будапештського меморандуму, підписаного у 94-му році.
Implications of
В Москві ж, незважаючи на всі заклики і попередження міжнародної спільноти, відбулася урочиста процедура встановлення прапорів Криму і Севастополя до місця в Раді Федерації, де розташовані стяги суб'єктів Російської Федерації. Олександр Войтко, П'ятий канал.